Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Dmytro News, а поруч зі мною Ігор Лапін, і сьогодні в нас а, справжнє свято, тому що Ігор з'явився нарешті в студії.
Тоді.
Повірте, повірте, я стояв в черзі, це правда. Стояв в черзі, тому...
Третім, кстати.
<laughs> Да.
Він був третім, це точно.
І е, тому е, дуже короткий і насичений відеоблог я зараз пропоную вам подивитись, а нам записати. Ігор, питання просте. Ядерний шантаж, який Путін зараз здійснює, це найбільш вдалий ядерний шантаж з періоду, я не знаю, з чотирнадцятого року, напевно, тому що він же ж каже, що там все, я вже не трожь мене, я психічний, вот, і всі про це кажуть, і всі на це реагують, вот, і тому якби якесь, не те щоб заспокоєння, а роз'яснення нашим глядачам потрібно від людини, яка прекрасно знає, що він же ж почав вже це робити, ну, не перший день. Давай взагалі про цьому, по цьому питанню пройдемося, а потім в мене є таке ще уточнення, напевно.
Не хочу нікого настраювати чи розстраювати, але скажу, про те, що Путін нападе, ми ж знали?
Угу.
Знали.
Угу, угу.
Ну, хто готувався, хто не готувався, ну, тим не менше ми знали. Ми агресію стримуємо, ми воюємо, ми боремось.
Угу.
Про те, що він використає чи не використає, про це вже говорять?
Ну, так.
Говорять. Так використає чи ні? Думаю, да.
Ну, скоріш за все, так.
Де, в якій мірі, в якому місці, ну цього, ну, цього знає тільки Господь Бог і сам Путін.
п'ятдесят на п'ятдесят. Угу.
Так? Тобто, і чи зможе він це зробити, чи не зможе? Ну, там ж механізм нажати на ту кнопку, то ж теж він не такий простий.
Ну, так.
От, тому це дійсно може статися, але це буде війна іншого гатунку, це буде війна іншого рівня, і ті, хто будуть в епіцентрі, цього вже не дізнаються, а ті, хто виживуть, будуть знати.
Угу. Угу.
Тому я в цій ситуації все рівно нам діватися нема куди. Ну, от мені особисто, я казав завжди, що для мене за Богом там землі немає.
Угу.
Так? Тобто, ну, все, ну, нам нема куди діватися, нам все одно треба виборювати свою незалежність. От, нам треба все рівно воювати, і чим більше ми окупантів знищимо сьогодні, тим менше нашим дітям прийдеться їх добивати.
Угу.
От, ну ми ж всі ж якось народилися, прожили, одружилися, народили дітей, побудували будинок.
Угу.
Для чого? Щоб з собою забрати в могилу?
<laughs> Звісно, що ні.
Ні. Залишити дітям, правда? Дітям, внукам, нащадкам.
Так.
Ну, от і все. Тобто, в принципі, воно так і відбувається в житті, цей круг речей, він так і відбувається. І просто, ну, хтось, хтось, можливо, цього не побачить. Може, я цього не побачу, може, ти цього не побачиш.
Угу.
Ну, всяке може статися, ми не знаємо, де нас настигне ця навала, але справа в тому, що роби, що можеш тим, чим маєш там, де ти є, в тому часі, в тому періоді, де ти сьогодні знаходишся.
Угу.
От і все. Тому от така от історія. Звичайно, парасолька НАТО була би доречною, ну, для України.
Угу.
Сьогодні ми знаємо, що вже наші західні партнери, зокрема Сполучені Штати, підняли в повітря ті три літачки, які моніторять ту ядерну безпеку і так далі.
Угу, угу. Кобра-бал називається, да, такі.
Так. Тобто, ну, вони щось роблять. Як вони будуть відповідати? Ну, розумієш, Росія – це циніки, це ушльопки.
Угу.
Чому? Тому що вони, гарантуючи по Будапештському меморандуму нашу територіальну цілісність, получили від нас нашу ядерну зброю.
Угу.
І тепер вони напали на Україну і погрожують нам ядерною зброєю. Ну то що, ну не...
Ну так, кончені, ну от і все.
Кончені, кончені. Уточнення, дивись, ти трошки це зачепив, реакція західних партнерів. Є зараз в блогерському середовищі українському певний такий, ну не те, що розкол, а дві точки зору. Одні кажуть, що світ змінився з двадцять четвертого лютого і по-іншому все відбувається, а другі кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, у всіх свої інтереси, всі висловлять занепокоєність, дивіться, як забирали Крим, дивіться, що вони казали, так само, в принципі, буде і з ядерною зброєю. Я прихильник точки зору, що реально світ змінився. Я прихильник того, що ну, наші закордонні партнери Рамштайн збирають не для того, щоб Путін бахнув, вони обісралися. Вот. Як ти прогнозуєш їх реакцію з точки зору з двадцять четвертого? Помінялося в них щось?
Матюкатися можна, ні?
Звісно, я запікаю.
В'їбуть.
Угу.
Я думаю, що західні партнери, ну, це зроблять.
<laughs>
Ну, отак от, запікаєш. Якщо чесно, е, да, можливо, не зразу. Будуть довго розчехлятися, залежить від того, куди піде та хмара ядерна і так далі.
Угу.
Там, ну, щось воно має відбуватися, але справа в тому, що е, світ має історичний факт. Коли Гітлер захищав німців в Чехословаччині, світ був стурбований.
Угу.
В результаті Гітлер прийшов на цей світ.
Так.
Так?
Угу, угу, угу.
Тобто він прийшов тоді і за Францію, він у Францію прийшов, і у Польщу прийшов, і Чехію, і він скрізь прийшов аж до того колишнього Радянського Союзу, то зайшов, да?
Сформувався, такий став. Угу. Угу.
До того Зв'язка Радянського, як казали поляки.
Угу.
<laughs> От, да, Совєтського Союзу.
<laughs>
Значить, ну, світ же це бачив.
Так.
Світ ковтав перші кроки Путіна.
Угу.
Вони нічим не відрізняються від Гітлера. Ну, абсолютно нічим.
Так. І реакція.
Ковтав. І розуміє, що є та межа. Да? От і все. Тому, якщо вони ковтнуть ядерний взрив, неважливо, тактичний, стратегічний, ну, це вже неважливо, який він.
Угу.
Якщо світ це ковтне, то світу немає.
Так.
Ну, так от, тому що виходить тоді завтра Северна Корея.
Угу.
Скаже, чуваки, Южна нравиться.
<laughs> Дуже. Спать не можу.
Да, і Японія так нічого.
Їсти не можу. Да.
Та й Китай, в принципі, міг би бути. Ну що, ну ми хочемо розширятися, і що далі? А у нас є ядерна дубінка. І що, світ буде ковтати?
Угу.
Кажуть, ні, тоді вони влуплять. Так почекай, а чим відрізняється політика одних терористів від політики інших терористів?
Угу.
Терористів треба знищувати. Політико-дипломатичним шляхом з Росією нема про що говорити. Наша перемога – це не вихід на державний кордон. Я вже говорив і неодноразово буду наголошувати. Наша перемога – це розвал імперії, це парад республік всередині Росії. Але світ зараз дивиться на іншу історію.
Угу.
Десь там кулуарно, я там не присутній, звичайно, але я так думаю, у них сьогодні є одна обіз'яна з гранатою, з ядерною боєголовкою. А як відбудеться парад республік, то може бути двадцять одна.
<laughs> Угу, угу.
Розумієш? Ну, залежить від того, де ті ядерні боєголовки є і де ті ракети стоять.
Розан Ахматич, це взагалі клас.
Да-да-да. Тобто, розумієш, і от в цій ситуації світ теж думає, а як би то так, щоб от, от вроді би як парад республік, але щоб ядерних обіз'ян було поменше.
Угу.
Розумієш? І я думаю, це теж дилема сьогодні в західного світу, тому нам залишається робити те, що ми можемо робити сьогодні.
Угу.
А вже Що буде далі, то є речі, які не то, що там не залежать від нас. Від нас вони залежать, бо чим сильніше ми протистоїмо, тим більше нам допомагають. От і все. Так що...
Вичерпно. А, навіть, навіть не можу придумати, що я можу сказати, щоб не, не подякувати.
Да, да, давай я, да, да, давай перед тим, як ти подякуєш, я хочу сказати, що зараз дуже багато повісток роздають нашим українцям на окупованих територіях, кримським татарам, на Херсонщині, на Харківщині і так далі, на Донеччині, там, де ще є люди з проукраїнською позицією.
Да. Нас там, да, да. Так. О, це велика проблема.
І вони реально зараз не знають, що робити, тому що їх, а, розбавлять між росіянами, тобто це не буде окремий підрозділ там з кримських татар, яким дадуть зброю, ну, ми це розуміємо, да?
Угу. Угу.
Тобто їх розбавлять з росіянами, і там не скрізь є зв'язок. І вони не завжди можуть скористатися чат-ботом Служби безпеки щодо можливої здачі і так далі.
Так, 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 так.
От, тому, користуючись нагодою, можливо, твій, теле, твій канал теж моніторить наша влада, нехай випрацьовують алгоритми дій, алгоритм повідомлення З С У, що будуть іти люди не вороги, бо вдень вони не прийдуть здаватися, бо їх в спину розстріляють росіяни, а зможуть, напевно, тільки вночі, а вночі наші можуть гепнути.
Угу, угу. Угу, угу.
Тому, користуючись нагодою, державні мужі, Служба безпеки, Генштаб і так далі, продумуйте вже алгоритм, бо мені вже на мене виходять люди, що робити, от мене вже, мені вже дали повістку, от як мені правильно перейти, ну, додому в Україну, тому що він тоді не зміг виїхати, ну, не один такий, там є декілька чоловік, от, тобто є наші, навіть наші партизани, ну вони вдень були мирними, а вночі партизанили.
Угу, угу.
Тепер вони...
Партизани ж не ходять з табличкою «Я партизан».
Так, тим бі-, а тепер, тепер, виходить, вони отримали пов'язку, їх загребли в діли, дали калашмат.
Вони ховаються там.
І що далі їм робити, як їм зараз, щоби свої ж не грохнули?
Угу, угу.
Тобто це потрібно випрацьовувати із кожної праски, з кожного фена, з кожного телевізора і смартфона це має звучати від держави Україна, який алгоритм дій.
Угу.
Чому? Тому що там зв'язку нема, і не факт, що твій канал сьогодні зараз хтось подивиться, бо там нема зв'язку, і він буде знати, що, що треба робити.
Угу, угу.
Наприклад, тому це має бути якби постійна, постійна така штука, що от людина десь натрапила, абсолютно різні частоти, різні носії, тому що там зв'язку нема.
Угу. Через різні абсолютно частоти, в різних носіях, там радіо, там смски. Угу, угу.
Там на, на багатьох окупованих районах, в тому числі на Херсонщині, перед референдумом люди свято вірили вже, що З С У розбиті, що росіяни під Києвом, тому що там нема зв'язку.
Та це тут в Києві розповідали, поки ви там в Гостомелі билися, тут же ж і все працювало.
В глибоких, в глибоких селах. В глибоких селах. Тому я ще раз наголошую, держава має на це реагувати і випрацьовувати алгоритм дій.
Угу.
Ми переможемо. Ну, а хлопці, я що я скажу? Якщо вже дали калашмат, ну то ж знаєте, в яку сторону стріляти.
<laughs> Друзі, дякую. З нами був майор Ігор Лапін. І е, я хочу сказати, що оці слова е, чомусь заспокоюють. Самі вирішуйте чому і пишіть про це в коментарях. Канал Dmytro News, офіційний ютуб канал телеканалу Прямий. Кажу вам до побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока.
Слава Україні!
Героям слава!